Для Кремля це камінь спотикання в українсько-російській історії, для України – приклад жертовної боротьби за незалежність. 98-мі роковини бою під Крутами. З українського боку 4 сотні бійців, переважно студенти. Більшовиків у десятеро більше. Втім, тоді необстрільні юнаки розгромили червоноармійців і на 4 дні спинили їхній наступ ціною власного життя. Сьогодні до пам'ятного хреста прийшли очільники держави, президент, прем'єр-міністр та голова Верховної Ради. Подвиг українського загону під Крутами порівнюють зі звитягою добровольців у війні на Донбасі. І після покладання квітів Петро Порошенко завітав до курсантів ліцею імені Богуна. З майбутніми солдатами говорив про мужність, а деяких студентів вже було за що нагородити. Як ліцеїсти готувалися до зустрічі з президентом і які настанови лунали, розкаже Борис Сачалко.
Всі бокові виходи до ліцею прикривають вже за годину до приїзду президента. Відкритим залишають лише один центральний вхід. І тут Порошенка зустрічатиме почесний караул. Почесний караул мене слухає і кричить навздогін. Вони аж ніяк не караул.
Президента зустрічають. Ну, ліцеїсти Київської школи. Передовики, скажіть, навчання і спорту.
Ви будете честь віддавати якось президентові? Не страшно?
Ну, чуть-чуть.
У холі ліцею миють підлогу і глянцюють двері. Посеред холу три автомати. В метушні останніх приготувань керівник ліцею журналістам пояснює, це навчальна зброя, подарована президентом. Стріляє лазером.
Встановлена лазерна голівка така, от, і вона повністю імітує постріл із автомата. І через мультимедійний програвач.
На другому поверсі перед актовою залою шеренги солдат. Їх інструктують, забирають мобільні телефони, аби не задзвонили під час президентської промови. З-поміж ліцеїстів стоять вони.
92-га бригада механізована.
Ух ти, це ви під Щастям стояли, так?
Під Щастям, так.
Зорян, Ігор і Сергій, відслуживши рік на передовій, простими солдатами прийшли сюди, аби стати офіцерами. Після бойових дій, як вам тут опинитися?
Тяжко привикнути.
Тяжко звикнути? Да. Що для вас означає бути мужніми?
Не боятися, не мати страху.
Про мужність президент повинен розповідати 600 столичних ліцеїстів. Нині всі вони зібралися в актовому залі і всі дещо затихли, тому що от-от і Порошенко повинен зайти.
Стиха перешіптується хіба оркестр. В них мобільні телефони не позабирали.
Паша, телефон ховай. Потерпи без нього десь годинку. Всі все зрозуміють. Все по руках. Я все покажу.
Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Історія іноді нагадує біг по колу.
Росія не визнає українського суверенітету і зараз, починає промову Порошенко. Говорить про бій під Крутами, про те, що Украина і тоді, і зараз трималася на славетних вчинках простих людей. Показує ролик, знятий до сьогоднішньої дати.
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч. Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.
Вшановує хвилиною мовчання загиблих героїв і вкотре наголошує: потрібна єдність.
Брак нашої внутрішньої єдності перед московською загрозою на початку 20-х років минулого століття обернувся втратою незалежності. Суворий урок для всіх для нас. І я вимагаю, аби його засвоїли і коаліція, і опозиція, і позапарламентські сили.
Порошенко говорить впевнено, ліцеїсти зачаровано слухають і зрештою не витримують.
Більше не буде військовослужбовців, не має бути, які будуть отримувати менше 7 тисяч гривень. Армія завжди буде першим пріоритетом українського президента. Більше жодних пацифістських ілюзій.
Лекція мужності триває хвилин зо 30. Потім нагороди. Їх отримують ліцеїсти, які вже взяли участь у бойових діях. Серед них Зорян, Ігор і Сергій.
На цьому наші урочистості завершено.
Це захиснику вітчизни.
Що вам найбільше сподобалося в промові президента?
Те, що він дійсно цінує вклад українського народу, української армії у цю війну, за те, що він пам'ятає пам'ять загиблих героїв.
Вам гордо, що ви військовий?
Да.
Борис Сичалко, Андрій Шурин, програма «Вікна», СТБ.